Іван Семенович Нечуй-Левицький – видатний український письменник-реаліст, перу якого належать... Нудно. Я сама розповім вам про найпунктуальнішого письменника країни, який сварився з Грушевським через українську мову. Можливо, саме тут, спостерігаючи за людьми, він задумав повість про хмари. Чи на лавочці біля Михайлівського монастиря, де так полюбляв зупинятися під час своїх щоденних прогулянок. До речі, чи це та сама лавочка? Його герої гуляли в парку Шато де Флер, на місці якого зараз стадіон. Територія завжди недоступна. Він неочікуваний, загадковий та проникливо самотній. Тому я, Софія Кича, зараз беру вас за руку, і ми разом пізнаємо Київ крізь всевидяче око Нечуя Левицького у програмі «Жива книга». Ходімо! Театральна площа колись була зовсім інакшою, ну дуже сільською. Можливо, тому милою серцю письменника. Тут випасали корів, і дійшло до того, що сам генерал-губернатор заборонив це робити спеціальним розпорядженням. Після пожежі, яка знищила старий театр, місцевість докорінно перебудували. Чи був Нечуй-Левицький свідком встановлення нового театру та його українізації? Можливо, відвідував українські опери Миколи Лисенка, перші спроби культурної боротьби. Театральне товариство Києва в той час було дуже заточене на імперськість, але сюди ж через спеціальний вхід на вистави потрапляли бунтівні студенти. Парад марноти на театральній площі? Можливо, саме тут, спостерігаючи за людьми, він задумав повість про хмари. Центральна метафора повісті народилася зі споглядання, яке завжди давало йому розраду. Сьогодні я в студії з літературною експерткою Надією Бойко. І моє перше питання буде стосуватися саме того, як Нечую Левицькому прийшла ідея створити такий роман «Хмари».
Це був еволюційний процес розвитку української літератури середини XIX століття. Це пов'язано із тими суспільними і культурними зрушеннями, які відбувалися протягом 50-х, 60-х років XIX століття. Отже, якщо на початку 50-х років основною такою зіркою української літератури є Марко Вовчок, і вона акцентує увагу на покріпаченому селянству, то після скасування кріпосного права українська література змінює свою тематику і завдяки Нечую Левицькому змінюється її формат і жанрова структура. Відбувається перехід від короткого жанру, від новели і, скажімо, оповідання, яке динамічно реагувало на виклики сучасності. Ми переходимо до повісті і роману. І так само змінюється об'єкт зображення, тобто від селянства поступово в літературу приходять представники різночинної інтелігенції. Одним із таких представників і є Павло Радюк, Головний герой повісті «Хмари».
В чому полягає інноваційність творчості Нечуя Левицького в його період?
Він змінює підхід до змалювання героїв. Тобто для нього, навіть якщо це селянство, він не ідеалізує його. Тобто Марко Вовчок ідеалізувала, вона показує, ось вони нещасні, тому що їх гнітять. І взагалі після Марка Вовчка, хто не був її апологетом, вони намагаються показати реальну картину. З іншого боку, він намагається показати нове життя. І це нове життя, новий підхід – це є змалювання іншого класу, іншого суспільного прошарку, випускників духовної семінарії, оцієї різночинної інтелігенції. Це абсолютно нова галерея персонажів. І він показує, життя – це не тільки селянство, це ось воно суспільство і ось воно отаке, своїми позитивними і негативними сторонами.
Його усталений розпорядок дня закріпив за письменником статус київського дивака. Традиційно, о 15-й годині він вирушав на прогулянку зі своєю незмінною парасолькою. Де він сідав? Біля Кокорівської альтанки чи, можливо, на лавочці біля Михайлівського собору, де так полюбляв зупинятися під час своїх щоденних прогулянок. До речі, це та сама лавочка? Нам би дуже хотілося встановити точний маршрут майстра, а поки споглядаємо за місцевістю, яка в часи Нечуя Левицького була не в доступі. Кам'яний мур обгороджував Михайлівський монастир, а променада з лавочками та забавами постала пізніше. Іван Семенович точно проходив повз павільйон київської панорами Голгофа. Це була 12-гранна ротонда у стилі модерн. Унікальна споруда демонструвала величезну завдовжки в 94 метри сферичну картину, яка зображувала останні дні Спасителя. Цікаво, як присутність християнського атракціону вплинула на письменника? Отже, про прогулянку, як він дослідив це місто, щоб так добре про нього написати.
Нечуй-Левицький найдовше із всіх письменників, можна так сказати, 19 століття прожив в Києві. Тому що він приїжджає 14-літнім юнаком навчання в семінарії, а потім, коли він виходить на пенсію, він знову повертається до Києва. І вже 1885 року він живе у Києві. Маршрут Нечуя Левицького київськими вулицями залежав від того, де він жив. А перша його київська адреса – це сучасний Ярославів вал, 31. Ця будівля не збереглася, і він жив тут недовгий час, до 1889 року, а потім він переселився на Новоєлизаветинську вулицю.
19, яка зараз Євгена Чикаленка, 19. Це, що ми знаємо про його дивакуватість, як відзначають багато експертів, власне, пов'язане із його життям на Новоєлизаветинській, 19. Жив він там у флігелі. Це окремий будиночок, там були дві маленькі затишні кімнати. Він йшов по Фундуклеївській, це теперішня Богдана Хмельницького, і виходив на Хрещатик, і йшов собі до Володимирської гірки. Це був для нього найкращий такий пейзаж. Але в мене є зауваження щодо такого поширеного стереотипу щодо дивацтва Нечуя Левицького. Як на мене, воно пішло від розвідки Сергія Єфремова про Нечуя Левицького, де він, власне, так висловився, що от він був таким анахоретом, самітником і диваком. Але водночас він каже, ну тобто десь буквально там через кому він каже, але ледь не щодня до нього приходили різні студенти, і вони з ним дуже довго годинами розмовляли, і він їм розказував їхнє, кого знав, генеалогічне дерево. І вони набиралися в нього книжок і йшли. Це просто була людина, яка мала свій розмірений темп життя. От я б не назвала його диваком, просто от в людини є час для того, щоб працювати, в людини є час для того, щоб гуляти, і для того, щоб спілкуватися з друзями. Багато акцентують на тому, що він був дуже таким пунктуальним. Наприклад, коли Коцюбинський лежав в лікарні, Нечуй Левицький прийшов його провідати, а оскільки в цей час, коли він прийшов провідати, не можна було, лікарі забороняли, вони попросили його почекати до 3-ї години, і Нечуй Левицький пише Коцюбинському листа: «Вибачте, що ми з вами не зустрілися, я не міг чекати до 3-ї години, тому що у нас в 3-й годині подають обід». І це сприймається як дивакуватість. Але давайте згадаємо, що Нечуй Левицький жив у флігелі і харчувався разом із господарями дому. Є певні правила, тобто він оплачує цей флігель з певними послугами. І це, можливо, не зовсім йому було комфортно, так, коли він там спізнюється на обід, необхідно було спеціально накривати ще раз стіл для того, щоб він обідав. І, можливо, в людей склалося таке враження, що от він такий був дивакуватий. Ні, він просто не хотів створювати нікому проблеми.
Його герої гуляли парком Шато де Флер, на місці якого зараз стадіон. Територія завжди недоступна. Колись вхід до парку Троянд коштував 40 копійок. Конфлікт інтересів киян різних поколінь полягав у тому, що парк розташовувався на паломницькій дорозі. Відтак розважатися тут не годилося. Шлях вірян до лаври, київські урвища і злодійські схованки – все це було на схилах до того, як постав парк. Відомий київський садівник Карл Христіані втілив проект платної зони відпочинку «Шато де Флер». Це мало відсікти від території бідноту. Але відразу виник скандал. Кафе, атракціони, весела музика, ріки шампанського та наостанок феєрверки. А як же православні чесноти? У хмарах читаємо: на первій алеї, недалечко від теперішнього царського дворця трудно було протиснутись, так було багато народу. Музики весело гриміли, цілі купи міщан снували по менших алеях. Багато людей сиділо на горах понад Дніпром. Вони дивились на пишну картину тихого Дніпра. Ми можемо помітити, що в хмарах він дуже з любов'ю описує Київ. Яким був Київ Нечуя Левицького?
Місце його творчого розквіту. У нього з'явилася можливість тільки працювати над твором. Це місце його спілкування із низкою тодішніх діячів, які жили в Києві, Кониські, і родина Лисенків, і родина Старицьких. Тобто це було велике, величезне коло спілкування, культурне коло спілкування. Зрештою, це були засідання Київської громади, де читали словник Грінченка, так, його редагували, його обговорювали. І ми читаємо біографії, що він каже? Я побачив розкішні будинки. І він закохується у цю архітектуру Києва. І він закохується у ці схили Дніпра, які він описує. Це артист зору. І це те, що милувало йому око, і він це описує. Він детально розказує, коли ти стоїш біля Володимира, ти дивишся праворуч і ти бачиш те, ти дивишся ліворуч, а коли ти там вниз, і він докладно все розписує. Тобто ми можемо от таким чином якби реставрувати оцей Київ, який він був, і навіть про оце Шато де Флер, яке ви розказуєте. І він дивувався отим феєрверкам. Так, вони всі чекали, коли з'являться ці феєрверки. Пам'ятаєте, оцей такий кумедний випадок у хмарах, коли з'являються ці феєрверки, вони там лякаються.
Уявіть, на межі 19 століття на місці Хрещатика не було жодної споруди, але вже незабаром будівельний бум усе змінив. Купецькі збори. Споруду міської думи переносять на Хрещатик, чим викликають бунт на Подолі, адже там досі був магістрат.
Перші готелі, перший хмарочос, контори банків, новенькі магазини з товарами з усього світу. Марнота, яку так ненавидів письменник-відлюдник, заповнила цей простір. У повісті «Хмари» нові капіталістичні відносини, урбанізації, спокуси – усе це висотано по ниточці, до речі, з найкоротшої головної вулиці в світі.
Він неочікуваний, загадковий та проникливо самотній. Чи відображалася його тінь на фоні тогочасного купецького багатого Хрещатика? Вимушена аскеза письменника в деякі дні була повною, інколи він не їв нічого.
Відомо, що Нечуй-Левицький жив в останні роки не в дуже хороших умовах. Також він закінчив своє життя, як Марія Грінченко називала, богадільні. Але водночас УЦР зробили йому розкішний похорон. Розкажіть, будь ласка, детальніше про останні роки життя письменника.
Це дуже така трагічна сторінка життя Нечуя Левицького. Йому довелося покинути оцей флігель на Новоєлизаветинській вулиці, тому що вдова Сегета, вона продала цей будинок. Нечуй Левицький спочатку переїжджає на короткий час на Володимирську вулицю, а потім він уже поселяється на вулиці Львівській, 41, а потім на вулиці Діонісіївський провулок. Він живе в цьому будинку Якова Орлова, на першому поверсі, господарі живуть на другому поверсі. Він поступово втрачає рухливість, у нього погіршується зір. Він залишається в Києві практично сам, не дивлячись на те, що в нього тут живе племінник. Оцією точкою того, що, напевно, яка прискорила йому смерть, це, власне, було оцей напад військ Муравйова, які обстрілювали Київ. Це вже ми говоримо про 17 і 18 рік, і ми згадуємо стрімкі події 18-го року. Оцей дуже такий короткий період в історії України, історії Києва, він був переповнений дуже трагічними подіями, тому що місто переходило з рук в руки, велися бої. А Нечуй Левицький – це практично уже 80 років. Це уже стара людина. І виходить так, що він став нікому не потрібний. Звичайно, що ми тут повинні не повністю 100% довіряти спогадам Марії Грінченко, тому що це все-таки спогади, вони суб'єктивні, вони пишуться під враженням, ну, тобто у неї були певні, скажімо, емоції, і вона це написала. У цих спогадах вона каже, що вона зверталася і до Сергія Єфремова, і вони зібрали 300 карбованців. Спеціально за ці гроші вони з Марією Грінченко розподілили ці гроші, були куплені дрова для того, щоб опалювати цей будинок. Вже коли Марія Грінченко почала бити на бат, І якось вже тоді звернули на нього увагу. Але дійсно, він помирає отаким шпитальним дідом. Причиною того стало, що він впав. Десь після Різдва забив собі ногу. Його племінник, він сказав, що в нього починається бешиха, і забрав його в лікарню. І тут, коли починається атака Києва і розриваються оці снаряди, вони прилітають на територію оцієї лікарні біля Софійського собору, і цю лікарню розформовують. І куди вони будуть вивозити тих людей, які були? В оці притулки, які побудував Дегтярьов. І виходить так, що він залишається там в цій розбомбленій лікарні, його перевозять куди всіх перевозять, і він там помирає. І тут знову ж таки оця така особливість Нечуя Левицького. Коли Марія Гринченко приходить до нього і каже: ну ми вас заберемо, давайте ми вас заберемо додому. І що каже Нечуй Левицький? Та ні, племінник і сестра сказали, щоб я був тут. Звичайно, що ми можемо висловлювати претензії до Грушевського, тому що він дав йому дорогу, дав йому творчу дорогу. Він перший, хто читав його твори. І потім отака якесь забуття, а потім ми читаємо некролог Грушевського, де він пише, що такий талановитий письменник покинув нас.
Інша Могилянка, вона залишилася в повісті «Хмари» як пересторога. Найстаріший освітній заклад Європи, монастир із розкішним Богоявленським собором та братською школою, на очах письменника став осередком русифікації, втратив духовну суть. Дуже сумно і грізно споглядав Петро Могила, закладач академії. Його тінь ніби думала, і що то за люди прийшли і вийшли з моєї академії, і на яким язиці все це говорило, екзаменувалося, жартувало і виявляло научну темноту. Чи то орда налетіла, чи то Литва набігла і запанувала моїм ділом, моїм твором. Наслідки драконівської русифікації були образно представлені у творі і працювали на ідею українського відродження.
Чи може один текст змінити долю цілого покоління? Повість «Хмари» дуже радикально вплинула на українську молодь. І не дивно, що описана у творі русифікація найславетнішої української школи завершилася, а Могилянка світить і досі. Це перший антиросійський роман. Що можуть взяти українці зараз від твору «Хмари»?
Це радше антиімперський роман. Не заперечу, що він антиросійський, тому що він негативно змальовує росіян. Десь він наслідує в цьому Костомарова «Дві руські народності», які він, звичайно, що читав в журналі «Основа», що була опублікована в 1861 році. І, власне, він йде, знову ж таки, за цим лекалом, який намалював Костомаров, і показує росіян, якими вони є.
І водночас він показує це антиімперський твір, тому що тут явно він говорить про культурний спротив. Так? От Павло Радюк, він є тим культурним спротивом, накреслює, як українці мають відстоювати свою ідентичність. Твір «Хмари» буде актуальний для українців до того часу, поки українці не збагнуть їхнє культурне середовище і їхній культурний простір. Хмари – це, власне, оте, що збирається над українським культурним простором і те, що його нищить. І він якраз і показує отих українців, що вони, з одного боку, вони надихаються, вони, от так, як у нас було 24 лютого, навіть ті, хто не говорив українською мовою, вони заговорили українською мовою, а потім відбулося якийсь такий відхід назад, і ти в будь-якому публічному місці ти чуєш цю російську мову, ти чуєш цю російську пісню. Ми не змогли відстояти оцей свій культурний простір. Він показує актуальність. Тобто ти можеш забути про якісь реалії Києва 19 століття, але ситуація тебе повертає в Київ 24-25 року, де ти бачиш це сам. Тобто ти можеш спокійно знайти Воздвиженського тут, ти можеш знайти Дашковича, ти можеш знайти Радюка, Олю, Катрусю, ти всіх можеш тут знайти. І поки ми будемо отаку знаходити себе, доти цей твір буде актуальним.